20-22 квітня відбувся навчально-професійний візит до бібліотек Івано-Франківської області 20 бібліотечних фахівців з Харківської, Дніпропетровської, Сумської, Миколаївської, Київської, Донецької, Полтавської областей, які стали переможцями конкурсу програми «Бібліоміст» для публічних бібліотек, програма навчальних поїздок, вивчення досвіду провідних бібліотек України.
Обласна бібліотека отримала перемогу в конкурсі, який був оголошений міжнародною програмою «Бібліоміст» щодо обміну досвіду по своїй роботі щодо впровадження новітніх технологій, використання нових бібліотечних послуг саме завдяки інтернету, технічного оснащення.
В рамках програми візиту 21 квітня його учасники відвідали Тисменичанську, Цуцилівську сільські бібліотеки філії та Надвірнянську центральну районну бібліотеку. В Тисменичанах працівники бібліотеки Оксана Мельниченко та Галина Кушнірчук провели для колег оглядову екскурсію по бібліотеці, поспілкувались, поділились напрацюваннями. Директор ОНУП імені Івана Франка Людмила Бабій представила Надвірнянську ЦБС як одну із кращих в області. Начальник відділу культури Надвірнянської РДА Олександр Заварчук розповів про район, заклади сфери культури. Виконуюча обов'язки секретаря сільської ради Надія Зельман поінформувала про село, установи і організації, які тут функціонують, висловила позитивну позицію сільської ради щодо місцевої бібліотеки як культурно-просвітницького осередку громади. Присутні переглянули рекламний ролик про Тисменичанську сільську бібліотеку філію. Завідувач Оксана Мельниченко поділилась досвідом ведення блогу бібліотеки. В Цуцилівському народному домі учасників навчального візиту великодніми гаївками та забавами вітав фольклорно-етнографічний колектив «Шовкова косиця» районного будинку культури під орудою Олени Яченко, а заслужений артист України Сергій Орел порадував майстерною грою на скрипці. У бібліотеці гостей вітала секретар сільської ради Наталія Іванчук, підкреслила вагоме значення бібліотеки в тандемі з Народним домом, директор Галина Легка в культурно-мистецькому житті сільської громади. Завідувач бібліотекою Лілія Щербан провела для шановних гостей мультимедійну презентацію «Бібліотека. Простір ідей для місцевої громади».
Хочу щиро подякувати програмі «Бібліоміст» за таку можливість, що я сьогодні маю можливість зі своїми колегами відвідати творчу, співучу, гарні краї Івано-Франківщини, тому мене це сьогодні вражає.
Хочу сказати, що я все своє життя працюю у бібліотеках і подорожувала Україною, і знайомилася з роботою бібліотек України, але у цьому краї, у такому щедрому, такому привітному краї я вперше.
У нас була можливість обрати край для знайомства із роботою бібліотек, і хочу сказати, що я обрала саме Івано-Франківськ, бо я тут ніколи не була.
В Центральній районній бібліотеці директор ЦБС Марта Кушнерчук презентувала напрацювання бібліотечної системи району. Значення такого візиту просто безцінне, адже 21 квітня тут, у Надвірнянському районі, зустрілася вся Україна.
Наше місто шахтарської та козацької слави. На нашому місті була битва Богдана Хмельницького на Жовтих Водах. У нас є чудовий великий пам'ятник визволителів українського народу. Наше місто маленьке, але ми пишаємося цим містом. Буде скоро у нас запроваджений зелений туризм.
Я починаючий бібліотекар, я зараз здобуваю освіту і дуже рада, що в зв'язку з цією програмою я маю змогу навчитися і побачити. А вчитися у вас нам є чого дуже багато. Я на Івано-Франківщині вперше, я дуже вражена і я хочу побажати вам усім щастя і дуже-дуже нам всім багато натхнення. І я тепер для себе, як молодий спеціаліст, розумію, в яких напрямках нам теж центральну Україну нам треба розвивати. Дуже велике дякую за теплий-теплий прийом. Слава Україні!